Номер 613, Breezy Basix, Sunrise Medical, Німеччина. Складаємо. Параметри. Ширина сидіння 52 см між підлокітниками, загальна ширина від обода до обода 72, глибина сидіння 43, висота спинки 45, від сидіння до підлоги відстань регулюється 42-48 см. І важить він 117 кг і навантаження витримує 125 кг. Вживане крісло колісне, абсолютно справне, є певні недоліки, зараз буду все показувати. Під недоліками я розумію. Це царапини по корпусу. Ось бачите, на підніжках, на рамі. Підніжки, вони складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по висоті. От тут шестигранником регулюємо. Тут ми регулюємо кут нахилу цієї платформи. Отак, цик-цик. Ремінці проти зісковзування ніг. Дивимося, як обертаються передні колеса. Нічого не штопориться. Отже, підшипники у нормі. Є у нас регулювання куту нахилу вилок. Вони, до речі, металічні. Плюс регулюється висота коліс. Передні колеса литі. От вони такі і великі за діаметром, і широкі. Це буде зручно по якомусь відносно такому бездоріжжю їздити. Задні колеса також литі, 24-ті. Непоганий стан протектора. Є у нас царапини, мабуть, це по всьому периметру. Це швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти колесо. Блокування працює. Велика ось така зручна ручка. Вона, до речі, ще може складатись. Отако, типу, тягнемо на себе, то треба відпустити. І вона отако робить. Фіть! Позаду все те саме. Такий же самий стан. Блокування працює, трошечки є пилу. Сидіння. Сидіння чорне, не вигорівше. Стан доволі задовільний. Чому кажу задовільний? Тому що, бачите, от тут таке от трошки воно от зігнуте. Царапин, порізів якихось немає. Але ось за рахунок цього, тому я це так і називаю. Ось ці заглушки знімаємо, піднімаємо і на себе витягуємо цю штуку і в пралку. Те саме стосується спинки. По спинці є нюанс. Ось тут дірка. Це просто я переставив, бачите, вона була отут, я переставив вже на це.
Ну і все. Вона, до речі, м'яка, адаптивна, регулюється по натягу спинка. Що мається на увазі? Бачите, ось ці ремінці, ми їх послаблюємо або більше затягуємо, в залежності від того, як людині зручно сидіти. Оце, що було натягнуто, чи більш вільно. Підлокітники. Все ціле, місцями десь трохи вони от вигорівші, бачите? Не сильно, але як вже є. Ось ці всі щитки бокові, все ціле. О, ні, не ціле. Дивіться, бачите? Ось тут воно взагалі, правда, не грає абсолютно ніякої ролі, хіба що так, але воно отак тримає. Але якщо ви будете купувати, то ось це вже буде заклеєно. Я зараз капну клеєм і буде все ок. А самі ж підлокітники, дивіться, вони от піднімаються. І плюс регулюються вони по глибині. Бачите, оці отвори, якщо переставити, то можна туди назад посунути. Так. Позаду ось такий у нас вигляд. Це у нас підставка для костилів або тростини. Тут ми регулюємо висоту сидіння. А якщо нам потрібно десь виїхати на якийсь бордюр, на ось це от натискаємо. І таким чином припіднімається перед і легше буде подолати перешкоду. От такий у нас візок. Не скажу, що він в суперстані, але впевнений, він ще дуже довгий час поїздить і комусь такий ще прослужить якийсь період часу. Однозначно це буде довгий період часу. Придбати можна в інтернет-магазині МедБаза, посилання залишу внизу під відео. Дякую за увагу.